Мої вітання в ефірі «Тема дня» і до нашої студії ми запросили Марину Падун, начальницю відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області Управління державної реєстрації. Рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, статистика свідчить, що минулого року українці менше одружувалися і частіше розлучалися. Які тенденції намічаються з цього приводу в Одеській області?
В Одеській області намічаються тенденції скорочення шлюбів в порівнянні із двадцять третім і з двадцять другим роком. Тобто шлюби, мабуть, всі ті, хто хотів вже одружитися, вони одружилися в двадцять другому році, тому що велика кількість пар створили сім'ї. Це було дуже ажіотажно, дуже багато людей хотіли одружитися, особливо ті, хто дуже давно були в відносинах, вони все-таки знайшли свій час. І в період з лютого двадцять другого року до кінця року дуже багато пар, більше ніж шістнадцять тисяч актових записів про шлюб були зареєстровані. Зараз тенденція йде на те, що менше. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що територію України покидають наші громадяни на сьогодні, так як є повномасштабне вторгнення. Розірвань шлюб у нас також менше, якщо це стосується, коли двоє, тобто чоловік та дружина, прийшли і подали заяву на державну реєстрацію розірвання шлюбу в відділ ДРАЦС. Але збільшився показник проставлення відмітки в актові записи про шлюб, про розірвання шлюбу. Тобто це розірвання шлюбу відбувалося виключно на підставі рішення суду.
Угу.
Це у тих випадках, якщо є майнові спори, якщо є неповнолітні діти, якщо один з подружжя, можливо, знаходиться на територ-, за межами території України.
Угу. Угу. Тобто, о, допустимо, в ситуації, якщо хтось з подружжя за кордоном і має бажання розлучитися, то його дії – це обов'язково знайти собі адвоката, так, представника, якщо немає можливості повернутися в Україну.
Ні, такий громадянин може звернутися до посольства, консульської установи, дипломатичного представництва та, наприклад, подати заяву на реєстрацію розірвання шлюбу для подальшої подачі на територію України, надіслати на дружині та почати процес розірвання шлюбу.
Угу.
Ну, знов-таки, це в той випадок, коли немає спільних малолітніх дітей.
Угу. Якщо діти є, то...
Да, і якщо є спор, якщо є якісь спірні відносини, майно чи ще, то з такими питаннями краще звертатися до суду, щоб всі зразу пріоритети розставити.
Угу. Угу. І такий момент все ж має бути згода обох сторін, чи не обов'язково, тому що розуміємо, що обставини можуть бути різними.
Ні, обов'язково, що при державній реєстрації шлюбу, що при державній реєстрації розірвання шлюбу, о, двоє мають сказати так.
Угу. Угу.
По-іншому бути не може.
Угу.
Далі цікаве питання, власне, шлюбних контрактів, тому що, знову ж таки, за статистикою зростає їхня кількість майже більше, ніж півтора рази порівнянню, порівняно з першим роком повномасштабного вторгнення. А як в цьому плані в Одесі? Тому що, якщо брати Україну, то на сімдесят два шлюби припадає один шлюбний договір. Нібито і небагато, але з іншого боку, можливо, знову ж таки, в зв'язку, в зв'язку з війною люди більш логічно думають, так, і ну, прораховують більше і укладають шлюбні договори.
Е, ну, ми не володіємо такою статистикою, але зустрічаємо моменти, що да, саме до державної реєстрації шлюбу громадяни приходять вже, коли в них є утворений шлюбний контракт.
Угу.
Е, я ще думаю, що це пов'язано з тим фактом, що е, наші громадяни вже побували за кордоном, вони перейняли попит тих країн, де вони були, і прагматично вже дивляться на життя.
Угу.
Ну, це моя думка особиста, тому я не можу сказати це, як то кажучи, панацея для, для всіх, але кожен вирішує сам для себе це питання.
Угу. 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 За вашими спостереженнями, ну ось ви сказали, що раніше приходили на початку повномасштабного вторгнення, вирішили одружитися, це стало як поштовхом, так, ті пари, які пробули довгий час у цивільних стосунках, так, у цивільному так званому шлюбі.
Угу.
Зараз е, приходять більше молоді, ті, які тільки познайомилися, але вже вирішили, чи все ж, знову ж таки, ті пари, які багато а, років прожили разом?
Ну, як на мене, то кохання воно поза часом. І зараз, чесно кажучи, я чую від колег такі тенденції, що більш молоді пари створюють сім'ї. Раніше такого не було.
Угу.
Більш виважено, да, там, можливо, цивільним шлюбом проживали, там, якийсь час там перебували в відносинах.
Угу.
А зараз ми бачимо, що молоді, там двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три роки, молоді пари приходять і реєструють шлюб.
Угу.
Є таке.
Угу.
Раніше такого не було так масово, як ми бачимо цього зараз.
Угу. Можливо, знову ж таки пов'язано з війною. Жити треба тут і зараз, так, і якщо вже знайшов свою половинку, то треба укладати шлюб.
І тут і зараз, да, да. Так, да.
Угу. А стосовно військовослужбовців, поменшало чи побільшало таких шлюбів?
Ну, якщо це в дві тисячі двадцять третьому році було сто сім шлюбів з військовими, відповідно до двісті тринадцятої постанови Кабінету міністрів, це та постанова, яка передбачає державну реєстрацію військовослужбовців, пожежників, Служба безпеки, Збройні сили, зовнішня розвідка, тобто ті громадяни, які захищають нас, особливо військові, які перебувають на, на передовій, якщо, які хочуть без їх присутності, щоб був зареєстрований шлюб.
Угу.
Це говориться про те, що вони на території, де вони від, перебувають, подають заяву, яку командир засвідчує.
На нашу підконтрольну територію наречена привозить цю заяву на державну реєстрацію шлюбу, і відбувається таким чином, <laughs> таким чином онлайн-реєстрація. Тобто наречений свою згоду показує там, ну, в інтернеті, в гаджеті, в телефоні, там, онлайн.
Мгм. Мгм.
І свідки, які є поряд, вони підтверджують, що так, це, це саме та людина, яка тут прописана в документі, і згода нареченого, нареченої, відбувається такий шлюб.
Мгм. Мгм.
Тобто користується попитом така, така послуга.
Мгм.
Ще є акт про шлюб, але це говориться про те, що саме якщо наречені вдвох військовозобов'язані, да, військові, вони знаходяться на підконтрольній якійсь командиру військовій частині чи якому, якійсь місцевості, вони там можуть свій шлюб заключити, але цей шлюб засвідчить командир своїм підписом та печаткою.
Мгм.
Потім цей акт надсилається до відділів ДРАЦС, ми формуємо це в реєстри, і після цього, хто з наречених звернеться, отримає свідоцтво про шлюб.
Мгм. Ну, це, в принципі, побутово кажучи, і зручно, так, якщо обид- обидвоє є військовослужбовцями, то не їхати кудись, так, а на місці і рідний командир <laughs> розпише, так?
Так. Так, да, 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 саме так.
Мгм. Мгм. А якщо дружина, ну або половинка, так, один військовослужбовець, а інший е, цивільний або інша цивільна, так, е, можна, е, якщо це якби шлюб на відстані, ви сказали, що командир має засвідчити, так, того, хто перебуває, е, ну, саме на військовій службі, е, інша цивільна особа має бути присутньою в, в ДРАЦСі, так, з цим?
Якщо ми говоримо про акт про шлюб, який буде е, реєструвати командир, так будемо казати простими словами, то це може бути і цивільна особа, перебуваючи там, на місці.
Угу. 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 А, навіть так. Угу.
Так, якщо це буде особа цивільна, яка прийде в РАЦС з заявою, засвідченою командиром, то це буде відбуватися на території РАЦСу, і вона одразу отримає свідоцтво про шлюб.
Угу. Угу. Інший цікавий момент, що е, у лютому бурхлива була новина про те, що розписувати усіх будуть через Дію, онлайн, і не, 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 не зважаючи на те, це військовослужбовці чи ні. Е, зараз є розуміння, як це буде відбуватися?
Ну, на сьогоднішній момент можна подати документи на державну реєстрацію шлюбу онлайн через Дію.
Угу.
Тобто це говориться про ті випадки, коли наречені е, забажали прийти в РАЦС один раз. Тобто вони онлайн заповнюють свої дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, паспортні дані, перебували в шлюбі, не перебували в шлюбі, своє громадянство відповідно до документів. І е, скріплюють свою заявку електронно-цифровим підписом. Вони там зазначають, до якого відділу РАЦС вони звертаються.
Угу.
І момент, який вони обрали для державної реєстрації шлюбу, вони повинні прийти у той РАЦС і створити свою сім'ю.
Угу. Тобто все ж таки прийти фізично, бути присутнім.
А прийти, да.
Угу.
А якщо це говориться про життя в цифровому просторі, так, це наше майбутнє, так, то це буде реєстрація шлюбу онлайн.
Угу.
Але це поки що наше майбутнє, недалеке, але майбутнє.
Угу. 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 Тобто ми говоримо про те, що це заявлено, це буде, але алгоритм дій о, поки що це у перспективі.
Да, буде згодом.
Угу. А, чи є якісь все ж проблемні питання? Так, ну, зрозуміло, що є і накладає відбиток і воєнний стан, так, особливості роботи, діяльності одес, одеських РАЦСів у воєнний час, скажіть.
На сьогоднішній день всі РАЦи на Одещині працюють в звичайному режимі. Ми жодного дня з моменту повномасштабного вторгнення не закривали відділи. Відбувався прийом громадян постійно. З вівторка по суботу включно проводились всі абсолютно види реєстрації, видачі документів, повторів, внесення змін, поновлення актових записів. Тобто не на секунду відділи не, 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 стоп, да, вони не зупинялися, і е, на сьогоднішній момент у нас ще й працюють РАЦи по понеділкам в черговому режимі.
Не зупинялися, да? Угу. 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 Тобто вихідні тільки неділя, так?
Так, так, так.
Угу. Якщо повітряна тривога, ну, їх дійсно останнім часом дуже багато, і серйозних, і з обстрілами, як чинять в такому разі, якщо, ну, наприклад, люди зайшли вже так до РАЦСу?
Ну, ми, е, у нас в РАЦах також працюють люди, і вони так, також в небезпеці в той момент.
Угу.
Е, ми рекомендуємо покинути приміщення е, або хоча б вийти в коридор, там, де є дві стіни, де може, можливо заховатися.
Угу.
Якщо є бомбосховище поряд, то ми всі рекомендуємо прийти саме туди. У нас є деякі відділи, які і поряд є бомбосховища, і от Приморський відділ РАЦ у нас взагалі в такому приміщенні знаходиться там, де у них є в приміщенні.
Угу.
Тобто вони всі покидають, покидають свій кабінет для того, щоб бути в безпеці.
Угу.
І вони, і заявники, до які до нас звертаються.
Угу. Угу. Але робота на цей час припиняється, правильно?
Припиняється так.
Угу. На перспективу, чи можливо шлюб у бомбосховищі, так? Розуміємо, що вона, війна триває і адаптується, і навіть ті ж школи будуються суцільно, так, під землею, приклад Хар- Харкова. Знову ж таки, це перспектива, але на вашу думку, наскільки це доцільно?
Ну, якщо це, якщо це так поміркувати, і що якщо це бомбосховище на територію відділу РАЦ, так, то кабінетом нижче, я думаю, що це не проблема буде зареєструвати шлюб.
Угу. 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 Ну, власне, тільки можливість і облаштування цього кабінету – це питання.
І облаштування, так, да.
Угу. А така послуга, так, як шлюб за добу. Так, розкажіть про неї і чи користується вона попитом.
Шлюб за добу, да, це дуже зручно було до війни, тому що ми в обраний час, за день, за час могли прийти і зареєструвати свій шлюб, але на сьогоднішній момент працює така е, ситуація, що е, так як є загроза до життя, ми реєструємо шлюби при бажанні наречених в той самий день.
Угу.
Тому ця послуга має не таку актуальність на сьогодні, ніж вона мала до військовий час.
Угу. Угу. Умовно кажучи, зранку прийшли, подали заяву і в той же день розписались, так?
Так, поки виготовили документи, поки роздрукували свідоцтва, зареєстрували шлюб, так.
Угу. А з якими проблемними питаннями все ж можуть стикнутися громадяни, майбутні молодята, так, що ви порекомендували тим, хто хоче укласти шлюб, зробити це правильно, якісно і вчасно?
Ну, я б порекомендувала тим громадянам, якщо, які раніше перебували в шлюбі, довести до ладу попередній шлюб.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо це було розірвання шлюбу на підставі рішення суду, має в актовому записі про шлюб ставитись відповідна відмітка в попередній. Тобто, як ти кажеш, історія має бути чистою.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто, прослідкувати з моменту розірвання шлюбу е, стан свого попереднього шлюбу. Щоб е, коли ми перевіряємо стан наречених у реєстрі, перебувають вони в шлюбі, не перебувають, тому що ці відомості зазначаються в заяві обов'язково. І якщо, як то кажуть, говорять неправдиву інформацію, це вже відповідальність наречених. Ну, наприклад, це був шлюб, наприклад, в іншій країні, і наречений або наречена забули про нього.
Угу. Угу.
Так? Тобто вони пишуть, не перебував ніколи, але є нюанси, коли ми направляємо, наприклад, по договору, да, актові записи, до, до, наприклад, до Польщі. І нам Польща повертає, що, вибачте, такий-то громадянин не перебуває на території Польщі в шлюбі. І тому, щоб цих моментів не було і не затягування цього процесу, попередні шлюби потрібно привести до ладу.
Угу. Угу.
І потім з рішенням суду, з паспортами приходити на державну реєстрацію шлюбу.
Угу. Тобто завжди краще говорити правду, так?
Правду. І один одному, і, да, і в відділі, куди ти звертаєшся для подальшої реєстрації шлюбу.
Приховувати, да. Приховати не вдасться. Так?
Не вдасться, ні.
А ті, хто не мають так, шлюбів у минулому з такою чистою історією, скажімо так, то вони, власне, повинні мати документи, так?
Так.
Які документи?
Вони мають, якщо у них не було попередніх шлюбів, вони мають бути у віці вісімнадцять років, вони мають бути, мати паспорти при собі, і вони можуть подати заяву на державну реєстрацію шлюбу.
Угу. Угу. Це можна зробити або фізично, або, знову ж таки, онлайн.
Чи, або через Дію, так.
Угу. І е, якщо шлюб за добу, так, то це треба одразу визначитися, так, не так, що прийшли попередити працівників, так, РАЦСу, або в той же день.
Ну, дивіться, шлюб за добу на території Одещини здійснюється через комунальні підприємства.
Mm.
Тобто у нас є ряд, як то кажуть, організаторів, які здійснюють організацію шлюбу за добу.
Угу.
Тобто це має бути саме організатор. Вони звертаються до цього організатора щодо державної реєстрації шлюбу за добу, а відділ РАЦС їх, ну, супроводжує документально.
Угу. Угу. Угу.
Пані Марино, я вам дуже вдячна за такі детальні роз'яснення. Все зрозуміло, хто хоче одружитися, точно одружиться. І з нами була Марина Падун, начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області, Управління державної реєстрації. Цю студію провела я, Світлана Пенц. Вам дякую, що дивилися. Ще побачимося.